Більшість думає, що в крипті заробити можна тільки на торгівлі та інвестиціях, але справжні прибутки часто лежать там, куди більшість навіть не дивиться. Зараз ти отримаєш короткий опис чотирьох напрямків, у яких є або колись був серйозний прибуток: DeFi, дропи, N F T та GameFi. Але є нюанс: не всі ці ніші однаково актуальні прямо зараз. DeFi або децентралізовані фінанси – це новий формат фінансової системи, який працює без банків та посередників. Звідки береться прибуток у DeFi? Уяви банк, який бере гроші в тебе під певний відсоток і видає кредити іншим під більший відсоток. Різниця – це прибуток банку. В DeFi цю різницю отримуєш ти, бо тут немає посередників. Головні переваги DeFi перед традиційними фінансами. Відкритість. Доступ є у будь-кого без перевірок і дозволів. Прозорість. Усі операції видно у блокчейні. Гнучкість. Ти сам керуєш своїми коштами, без обмежень банків. Унікальність. Доступ до інноваційних фінансових інструментів, яких немає в традиційних фінансах. DeFi існує вже більше п'яти років, і за цей час було створено дуже багато складних інструментів для заробітку. Але всі вони базуються на основних механізмах. Стейкінг – це процес блокування своїх токенів у блокчейні або на спеціальній платформі, за що ти отримаєш винагороду. Пам'ятаєте, в уроці три я розповідав про механізм консенсусу блокчейну Proof of Stake. Ось завдяки йому і існує стейкінг. Але стейкати можна різні активи, навіть стейблкоїни. Фактично це дуже схоже на банківський депозит. Віддаєш актив та отримуєш пасивний прибуток. Тільки в DeFi прибуток на стейбли буває такий, що і не снився банкам. Це ще одна перевага крипти. Фармінг – це процес надання ліквідності біржі у вигляді пари токенів. Фармінг найчастіше доступний на DEX – децентралізованих біржах, де ти отримуєш частину комісії від торгівлі цими токенами. Наприклад, в тебе є ефір та U S D T. Ти надаєш цю ліквідність біржі. Це називається пул ліквідності. І коли хтось обмінює в цьому пулі ефір на U S D T, чи навпаки, ти отримуєш частину від комісії, котру вони сплачують біржі. Лендінг – це кредитування своїх активів іншим користувачам за відсоток. Деякі активи не можна застейкати, але можна заробляти на лендінгу. Крім того, ти можеш закласти свої активи та взяти позику, наприклад, для того, щоб застейкати інші активи. Але це вже більш складні стратегії заробітку в DeFi. Рестейкінг і ліквідний стейкінг – це механізми, які дозволяють повторно використовувати застейкані активи. Як це виглядає? Ти стейкаєш ефір, за нього отримуєш на гаманець токенізоване підтвердження, похідний токен, яке можна додатково використовувати в DeFi для збільшення прибутковості. DeFi вже пережив період хайпу і зараз стабілізувався, але саме тому тут лишилися прості та надійні способи заробітку.
Дропи бувають двох типів. Airdrop – новий проєкт роздає токени за прості дії. Реєстрація, підписки, соцмережі, щоб привернути увагу та створити ком'юніті. Ретродроп або ретроспективний дроп – це винагорода від проєкту, токенами цього проєкту за ваші дії в минулому. Для чого проєктам роздавати кошти дропом? Ретродроп – це найкращий маркетинговий інструмент в крипті. Такого хайпу, як на очікуванні та під час виходу проєкту, не можна отримати іншим шляхом. А якщо проєкт дійсно гарно вийшов та роздав дроп на своє ком'юніті, то ком'юніті з ним і залишається. Останні потужні дропи – Hype, Arbitrum, Optimism і так далі. Люди отримували тисячі доларів за мінімальні активності. Дропи дають можливість суттєво збільшити твій прибуток, якщо поєднувати їх з DeFi. Наприклад, я закинув стейблкоїни в проект Usual і отримав не просто десять відсотків річних, а цілих сорок відсотків за півроку за рахунок додаткового дропу. Або торгував на DEX біржі KiloEx і отримав дроп, який у десятки разів перекрив усі комісії. Дропи – це унікальна можливість, яка є тільки в крипті. Люди, які спеціально роблять дії, щоб в майбутньому отримати дроп, називаються дропхантерами. Я, до речі, професійний дропхантер, і в мене є ферма на сто п'ятдесят гаманців. Якщо хочеш дізнатися більше про цей напрямок, на каналі є окреме відео про ретродропи. Рекомендую подивитися. N F T – Non-Fungible Token – це унікальні токени, які не можна замінити чи підмінити. N F T частіше за все бувають у вигляді картинок, але іноді використовуються для продажу цифрового мистецтва, квитків на івенти, доступу до закритих спільнот, ігрових активів і так далі. Часто проект випускає цілу колекцію N F T, де кожен токен має унікальні атрибути. Наприклад, одна з перших N F T колекцій CryptoPunks – це колекція з десяти тисяч унікальних персонажів із різними характеристиками. Важливі терміни в N F T. Mint – процес створення N F T. Sale N F T – продаж новостворених N F T за початковою ціною. Whitelist – список людей, які мають право першими купити N F T за найкращими умовами. N F T, так само як звичайні токени, зберігаються в гаманці та торгуються на спеціальних N F T маркетплейсах. Хайп N F T вже пройшов, але й досі є проекти з сильним ком'юніті та реальним застосуванням. GameFi – це ігри, де можна заробляти реальні гроші, виконуючи ігрові завдання. Є такі ключові поняття в GameFi: Play to Earn – заробляй граючи, та метавсесвіти – цифрові світи, де можна володіти землею, нерухомістю, іншими активами, часто у вигляді N F T. Тренд GameFi зараз пригальмував, але цікаві проекти все ще є. Вибери один напрямок, який найбільше зацікавив. Знайди один конкретний проєкт у ньому. Розбери його детально і напиши в коментарях, чому обрав саме цей напрямок.